Добрий ранок, дітки! До вас в гості завітав їжачок, і він запрошує вас в гості до весняного лісу. Чи знаєте ви, хто мешкає у лісі? Так, дикі тварини. Давайте на них поглянемо та назвемо їх. Ведмідь, лисиця, їжак, заєць, вовк, білка. Сьогодні ми дізнаємось, як дикі тварини весну зустрічають. Деякі тварини взимку спали в своїх домівках. Їжачок, ведмідь. Коли настає весна, сонце гріє, розтає сніжок і тваринки прокидаються. Деякі тварини змінюють своє хутро. Взимку їм було холодно, тож їхнє хутро було густе, тепле. А навесні, з настанням тепла, їх хутро стає рідше, щоб не було їм спекотно. А зайчик і білочка міняють колір хутра, щоб краще ховатися від хижаків. Зайчик міняє свою білу шубку на сіру, а білочка із сірого кольору на руду. Ще навесні у тваринок народжуються малята, у ведмедиці ведмежата, у зайчихи зайченята, у білки білченята, у лисички лисенята. Отже, малята, ми з вами з'ясували, скільки турбот у тварин навесні, а саме, найперше тварини, які не лягали спати, змінюють своє хутро на більш легше. Інші тварини пробуджуються від зимової сплячки. І майже у всіх тварин навесні народжуються малята. Ось такі важливі явища навесні у житті тварин.